Реклама.
Дивись, знову він.
Це Lexus GX?
Його не сплутаєш.
Впевнений там, де інші вагаються.
Справжній рамний позашляховик.
Турбодвигун V6 на 3,5 літри.
Постійний повний привід.
Відразу бачиш, він не грається в силу.
Він нею є.
Поки інші обговорюють, я їду. На тест-драйві перевірте, чи готові ви. Lexus GX бере характером. Детальніше у офіційних дилерів Lexus або на Lexus.ua.
Це була реклама. Далі на Радіо Байрактар музика української перемоги. Шлях до збереження країни не буває простим та легким. Це кров, піт і сльози. Радіо Байрактар.
Люди як люди, а я народився старим.